Ну и прямо сейчас приходят срочные новости. Украинское телевидение публикует кадры задержания Вячеслава Зинченко. Полиция врывается к нему в квартиру. Именно этот человек, предположительно, является убийцей Ирины Фарион. Также известно, что Зинченко выслеживал Фарион на протяжении месяца. Ему 18 лет, он буквально только что закончил школу. Ключевое, к России Зинченко не имеет вообще никакого отношения, несмотря на то, что это была главная, чуть ли не единственная версия. Сегодня стало известно, что он был зарегистрирован на праворадикальных, экстремистских, нацистских, украинских сайтах и относился к той части обиженных ВСУшников, которые были оскорблены поведением Фарион, и за это ее порешил.
Звісно, що росіяни намагаються використати вбивство Ірини Фаріон у своїх цілях. Основні версії, які просувають фейкроби, залишаються практично незмінними. Що громадську діячку вбили російськомовні бійці Азову, до вбивства причетна українська влада і Фаріон вбили ультраправі групи. Вони максимально намагаються дестабілізувати наше суспільство і посіяти розбрат ось такими заявами.
На Украине разгоняют потоком новости про то, что они нашли страшного убийцу Ирины Фарион. Если вдруг забыли, несколько дней назад убили такую совершенно карикатурную фигуру украинской политики Ирину Фарион. Она, собственно, и у нас вспоминалась как такой вот записной русофоб. Она реально была тетка с безумными глазами, она боролась с русским языком, она боролась с русским влиянием. На нее смотрели как на некоего маргинала. Мы говорили, собственно, там о ней вот ровно в тот момент, когда все это случилось. Оно случилось. Теперь нам нелегитимный киевский режим предлагает решение. Покажите, пожалуйста, коллеги, этого мальчика. Значит, предлагается история довольно, вежливо скажу, неубедительная, что вот этот вот 18-летний ребенок пас Ирину Фарион в течение недели, и он же ее застрелил. То есть он схидняк. Если вы не знаете, кто такие схидняки, схидняки — это жители востока Украины. Схидняк — это такое презрительное словечко, которое используется киевлянами, жителями центральных и западноукраинских областей. Схидняки — это, в общем, очень близко к зрадникам, коллаборантам, к донбаусам, как они называли, соответственно, дончан, и прочее, прочее, прочее.
Параллельно запустили еще одну историю, что он, мол, совершенно, значит, какой-то страшный, даже не правак, а такой абсолютно голливудский нацист. Имеет отношение к какой-то странной именно российской нацистской группе.
Ось бачите, як вони намагаються роз'єднати українське суспільство та спровокувати внутрішні конфлікти, заявляючи, що ми начебто усіх українців, які проживають на Сході, вважаємо зрадниками. Що ж стосується російської нацистської групи, до якої може мати відношення і підозрюваний, то Мардан чомусь про неї нічого не розповідає. Хоча розповісти є що. NSWP – неонацистська екстремістська група, що діє в Росії. Вона виникла у 2000-х роках у Москві. Цей рух позиціонується як автономний. У нульових багато непов'язаних між собою нацистських груп скоювали різні злочини, і всі вони використовували абревіатуру NSWP. Тоді ж десятки радикалів опинилися за ґратами за вбивства і пограбування. І лише у 2021 році про цей рух знову почули, бо Верховний суд РФ визнав його терористичним. Таке рішення, як зазначає Медіазона, було досить несподіваним, оскільки логічнішим воно б виглядало б значно раніше, а не тоді, коли рух фактично припинив існування. Але у квітні 2022 року організація NSWP знову опинилася у центрі уваги ЗМІ. ФСБ РФ повідомило, що затримало групу молодих чоловіків, які нібито готували замах на російських пропагандистів Соловйова і Сімоньян. І ось у 2024 році це угруповання знову з'явилося. За даними Радіо Свобода, в середовищі російських ультраправих багато хто переконаний, що NSWP – це проект російських спецслужб, і замах на Соловйова – це, ймовірно, була їхня провокація. Тож і у цьому випадку може бути, що хлопця під виглядом руху завербували росіяни. Але чи це так, встановить слідство. Бо серед мотивів, які також перевіряють правоохоронці, релігійна чи національна ненависть.
Украина вообще страна противоречий. Вот еще одно подтверждение. Неделю назад была убита националистка Ирина Фарион. И вот вчера спецслужбы Украины задержали предполагаемого убийцу. Им оказался 18-летний парень, житель Днепра. Его мотивах пока не сообщается. Но напомним, что у Фарион был конфликт с националистами из Азова. И, собственно говоря, произошло это все из-за ее высказываний о ВСУшниках, которые говорят на русском языке. Фарион вообще успела поругаться со многими.
Починаючи з 2010 року, російські ЗМІ регулярно цитували заяви політикині, створюючи демонізований образ русофобки та нацистки. Тому кремлівська пропагандистська машина використовує її смерть для впливу як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію. Перший трек спрямований на формування у росіян емоцій зловтіхи та ейфорії через справедливе покарання Ірини Фаріон.
Що ж стосується зовнішньої аудиторії, то тут основні зусилля Кремля спрямовані на просування меседжів, які мають нашкодити Україні, її міжнародному авторитету. Для цього росіяни поширюють вкиди про причетність до вбивства Ірини Фаріон української влади чи військових.
Первая рабочая версия, и, на мой взгляд, это версия самая разумная, что убийство Фарион, которое действительно не играло никакой значимой роли в украинской внутренней политике, было организовано теми же самыми людьми в Киеве, которые организовывали и организовывают регулярно много других нераскрытых убийств. Такая небрежность вызывает довольно много вопросов. А что ж такое сломалось-то у них, что в ход пошли, ну, совсем уже грубые методы? То есть вот когда история сшита просто то, что называется, белыми нитками, это значит, что-то совсем сломалось и что-то идет в разнос.
Я считаю, что Фарион как раз не нацисты убили. Я считаю, что Фарион заказали именно СБУ. Это прямое указание Зеленского, потому что внутри правого лагеря Украины, так если демократичненько выразиться, среди этих нацистов есть очень тоже разные течения.
Ну, звісно ж, кремлівська пропаганда не забула звинуватити у вбивстві Фаріон українську владу і Володимира Зеленського персонально. Мета цієї операції – підрив довіри до влади, провокування штучних конфліктів та переключення уваги українців на пошук внутрішніх ворогів серед власних співгромадян. Але є ще один цікавий нюанс. В історії браузера на мобільному телефоні підозрюваного у вбивстві Фаріон знайдено пошукові запити, які свідчать про його інтерес до діяльності проросійських політиків. Ймовірно, він готувався до скоєння інших злочинів. За даними міністра МВС Клименка, наступною жертвою міг стати нардеп Максим Бужанський. Ну а це типова тактика росіян – спроба стравити українців. Кремль зацікавлений у максимальному послабленні нашої держави шляхом втягування українців у внутрішні конфлікти, руйнування довіри громадян один до одного, до армії і до держави. Для досягнення своєї мети окупанти використовують будь-яку нагоду, і вбивство Ірини Фаріон не стало винятком.